Привіт-привіт, маленькі друзі! Сьогодні ми спостерігаємо за дуже цікавими і старанними мешканців нашої планети, за мурахами. Незважаючи на їхній маленький розмір, вони можуть нас багато чого навчити. Мурашки – це комахи, які живуть майже скрізь на землі. Вони дуже сильні та працьовиті. Мурашки живуть у великих групах, які називаються мурашниками, і всі разом працюють на благо своєї сім'ї. Мурашки дуже працьовиті, вони ніколи не зупиняються і завжди щось роблять. Кожна мурашка має своє завдання. Є мурашки, які шукають їжу. Є ті, що доглядають за личинками. Є ті, які захищають свій дім. Діти, мурашки дуже організовані і завжди допомагають одне одному. А ще, як і всі живі істоти, мурашки спілкуються між собою за допомогою дотиків та запахів. Також вони можуть повідомляти один одному про небезпеку або знахідку їжу. Ми, маленькі діти, можемо підгодовувати мурашок, але головне не знищувати їх. Тепер ви знаєте, що мурашки не просто комахи, а дуже цікаві і важливі мешканці нашої планети. До нової зустрічі!